Пасха впереди. Так это уже традиция, каждый год убирается перед Пасхой, могилки убираются. У меня много тут родственников. У меня тут он, бабушка, дядя, тетя, еще один дядя. Там вот, там вот отец, жена. В общем, родственников уже больше похороненных, чем живых. Как приходил, так прихожу. Я же говорю, мне ускладнило, вот я не могу на семнадцатое попасть, там мне ускладнило. Во-первых, далеко, во-вторых, говорят, что не пускают. В-третьих, вот туда и самому страшно, что там рассказывали по телевизору, что там оно мин много бросали.
Впорядковуються території кладовищ, меморіальних комплексів та їх прилеглих територій. Е, Вивозиться сміття, проводиться видалення аварійних дерев, чагарників та бур'яну. На даний час підключена вода та завезена, завезено пісок для благоустрою могил. Благоустрій проводиться на всіх територіях кладовищах за, за винятком місць, яких досі небезпечно. В першу чергу це кладовище номер сімнадцять. На ньому досі знаходять вибухові предмети і є загроза дистанційного мінування. Також закриті кладовища номер тринадцять, п'ятнадцять та Польський меморіал. Закриті за рекомендацією Головного управління Д С Н С України в Харківській області. Проводяться роботи по благоустрою закритих кладовищ, але в обмеженому варіанті проводиться тільки прибирання центральних алій та вхідних груп. Було візуальне обстеження сімнадцятого кладовища, але цього е, недостатньо, тому що після обстеження все, все рівно знаходили вибухові предмети. Інші кладовища, крім тих, що я назвав, відкриті для відвідування, але всі повинні пам'ятати, що на даний час велике скупчення народу є небезпекою для людей.
Стреляют, не стреляют, мы уже привыкли к этому. Все равно приходим, все равно убираем. Я крашу беседку, чтобы посетители пришли, посидели, отдохнули после уборочки. Сказали нам большое спасибо, что тут порядок, чистота.